Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами практичне завдання, тобто наповнене різноманітними практичними вправами, для того, щоб повторити весь раніше вивчений матеріал, який стосується теми дієслово. Отже, ви готуєте зошит, Готуєте зошит з української мови обов'язково, відступаєте вниз чотири клітиночки, так, на, е, вибачте, це з математики, так, відступаєте вниз два рядочки, пишете п'ятнадцяте березня, класна робота. І працюємо разом з вами. Сьогодні ми повторюємо з вами поняття дієслова і цю тему. І так, давайте з вами спочатку згадаємо, що дієслово – це самостійна частина мови, яка означає дію предмета, так, вказує на дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити, що роблю, що буду робити, що робив, що робиш, що робитиму. Дієслова мають початкову, тобто неозначену форму дієслова, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. В неозначеній формі дієслова ми не можемо визначити ні рід, ні час, вона так і називається неозначена, тобто вказує просто на якусь дію. Писати, читати, думати, дивитися. Дієслова також можуть змінюватися за часами, так? Мають три часи – теперішній, минулий і майбутній. Теперішній час відповідає на питання, що роблю, що робиш, означає дію, що відбувається в даний час. Минулий час, що робив, означає дію, що відбулася раніше, вчора, тобто до моменту мовлення. І майбутній, що робити, що буду робити. Що робитиму, означає дію, яка буде відбуватися після моменту мовлення. Так? Давайте з вами усно попрацюємо зараз і спробуємо закріпити. Дивимося, перший віршик. Я виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату, лелечу, клекітну сім'ю. Як ви бачите, підкреслені дієслова виросту, збудую, приб'ю, поселю. Поставимо питання до цих дієслів. Я що зроблю? Якщо я що зроблю, то це, звичайно, майбутній час. Тобто всі дієслова майбутнього часу. Як ви бачите, вони пов'язані з займенником «я», так? Тому ми пам'ятаємо, що є ще особові форми дієслова, так? Коли дієслова пов'язані з займенником. Другий віршик. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, серце спить.
Дні що роблять? Минають. Минають коли? Прямо зараз. Теперішній час. Ночі що роблять? Минають. Також теперішній час. Літо що робить? Минає. Прямо зараз, теперішній час. Листя шелестить, що робить? Очі гаснуть, серце спить. Що воно робить? Зараз, так? Прямо зараз, в цей момент шелестить, в цей момент спить, в цей момент гаснуть. Тому це теперішній час. Третє. Небо вкрили хмари в вируванні злім. Дощ полив струмками, прокотився грім. Дієслова вкрили, полив, прокотився. Хмари вже вкрили небо, дощ вже полив. І грім вже прокотився. Тобто ці дії вже відбулися. Відповідно, це майбу... минулий час. А ми переходимо з вами до вправ. Пишемо, будь ласка, посерединці просто вправа. Пишемо посерединці просто вправа. І записуємо тільки дієслова і визначаємо час. Тобто інші частини мови не виписуємо. Дружба відповідає на питання, що? Це іменник. Ми його не виписуємо. Що робить? Дружить. Це дієслово. Виписуємо з нового рядочку, пишемо дружить. Що робить? Дружить. Дружить прямо зараз, відповідно, це що? Теперішній час. Вгорі вказали теперішній час. Поставили кому. Рослина відповідає на питання, що? Що? Рослина, так? Це іменник. Виросте, що зробить? Це дієслово, тому після коми пишемо дієслово. Виросте. Якщо вона тільки виросте, що зробить? Колись вона виросте, то це який час? Майбутній. Так? Пишемо вгорі майбутній час. Вгорі можете або поруч у дужечках, або вгорі надписати майбутній час. Тільки розподіляйте, будь ласка, минулий і майбутній час, тому що просто однією першою буквою ми тут не можемо позначити, тому що може бути плутанина. Що робив? Рибалив. Це, звичайно, також дієслово, тому ми його виписуємо. Рибалив. Він що робив? Рибалив, тобто це було колись. Відповідно, який час? Минулий. В дужечках казали. Можна ще й такий варіант. Поруч у дужках, якщо ви бачите, що вгорі буде негарно, у вас мало місця, то краще написати збоку.
Наступне слово рибний. Який? Це прикметник, а не дієслово, тому нам не підходить. Що країна? Країна відповідає на питання що – це іменник, нам не підходить. Захищаю. Що роблю? Роблю, відповідно, це дієслово, тому пишемо через кому. Захищаю. Захищаю. Що роблю я? Захищаю прямо зараз. Відповідно, це дієслово теперішнього часу. Теперішній час. В дужечках собі вказали, через кому теперішній час. Будуватимуть, що робитимуть. Якщо робитимуть, то це дієслово. Через кому записуємо його? Будуватимуть. Будуватимуть, що робитимуть? Це конкретне питання, тобто його це, цю дію ще не виконували. Її будуть виконувати колись. Якщо це колись будуватимуть, що робитимуть, звичайно, це майбутній час. Майбутній час. В дужечках вказали, поставили кому. Будинок. Що? Будинок відповідає на питання що? Це іменник. Нам не підходить. Загадкова. Ставимо питання разом. Вона яка загадкова? Ану, згадали, будь ласка, загадкова – це яка частина мови? На яка частина мови відповідає на питання яка? Яка загадкова – це прикметник. Прикметник нам не підходить. Загадала. Що зробила? Якщо робила, то це дієслово підходить. Записуємо. Загадала. Вона що зробила? Загадала. Вона вже це загадала. Відповідно, ця дія вже відбулася, тобто минулий час в дужечках, так? І наступне слово загадка. Що загадка? Частина мови, яка відповідає на питання хто що, це іменник. Нам не підходить. Перевіряємо. Дружить, виросте, рибалив, захищаю, будуватимуть, загадала. Це дієслова, і ми визначили їх час. Дієслова відповідають на питання, що робить, що зробить, що робитиме, що робитимуть, що робить, що робив. Таким чином. А ми переходимо з вами до наступної вправи. Пишемо посерединці знову вправа.
Посерединці пишемо знову вправа. Ця дана вправа пов'язана з усною народною творчістю, а саме з прислів'ями, так, народній мудрості. Необхідно скласти прислів'я, поєднавши ліву і праву частину. Спочатку. І так, дивимося, будь ласка, перша частина – хто як працює. Де друга частина? Той так і їсть, так? Хто як працює, той так і їсть. Тому з нового рядочку записуємо перше прислів'я. Хто як працює, кома, той так і їсть. Поставили крапочку, записали перше прислів'я. Так? В цьому прислів'ї підкреслюємо дієслова. Дієслова, я нагадую, підкреслюються двома лініями. Що робить? Працює. Що робить? Їсть. Хто що робить? Працює. Працює, тобто, що робить прямо зараз. Відповідно, це теперішній час. Вгорі поставили теперішній час. Той так і їсть. Що заробить зараз? Їсть. Також теперішній час. Як ви бачите, що у реченнях найчастіше дієслова мають поставлені саме в одному і тому самому часі для того, щоб речення виглядало логічно. Так, вони стоять в одному тому роді, числі, часі. І дивимося на наступне прислів'я. Воно вам відоме, я в цьому впевнена. Сім разів відмір, один відріж. Після крапочки з великої літери записуємо наступне прислів'я. Сім разів відмір, кома, один відріж. Крапка. І так, дивимося, будь ласка, в цій, цьому прислів'ї, в цьому визначаємо дієслово. Сім разів відмір. Що зроби? Відмір, так? Це дієслово. Один відріж, що зроби, також дієслово. В наступних трьох реченнях визначіть час дієслів, будь ласка, самостійно. Ми визначили, ми підкреслили два дієслова, відмір і відріж, а ви вгорі надпишіть, будь ласка, над ними час самостійно, за прикладом, як я щойно пояснювала. Дивимося третє прислів'я. Життя прожити, не поле перейти. Так що це набагато важче. Пишемо знову після крапки з великої літери життя Прожити, кома, не поле, перейти. Визначаємо дієслово. Життя що зробити? Прожити – це дієслово. Не поле що зробити? Перейти. Знову два дієслова. Прожити, перейти. Визначіть, будь ласка, час цього дієслова. Тим паче, що питання ми вже з вами поставили. І останнє прислів'я. Не було б щастя, так нещастя помогло. Ось тут помилочка, так? Тому виправте, будь ласка. Знову після крапки пишемо з великої літери. Не було б щастя, кома, так, нещастя помогло. Визначаємо дієслова. Спочатку шукаємо іменник, так, від якого потім знайдемо дієслово, яке з ним пов'язане. Щастя що робило? Не було, так? Не було, що робило, а нещастя що зробило? Нещастя помогло. Таким чином ми маємо знову два дієслова. Що робило? Не було, що зробило? Помогло. Так? Два дієслова. Час над цими дієсловами напишіть, будь ласка, самостійно. Я ще раз звертаю на це вашу увагу. І остання вправа на сьогодні. Дивимося, будь ласка, що дієслова минулого часу змінюються за родами. Вона писала, він писав, воно писало. В залежності від цього змінюється і закінчення дієслів. Так? І так, дивимося, будь ласка, дивимося перед вами текст. Дівчинка побігла в хату, за нею спішили Марко й Люда. Знайда шукала сірники там, де їх уже знайшов Марко. Дівчина ще завидна звернула увагу, що то остання коробка. Марко наполягав, просив, вимагав, щоб вона шукала. Свічка в ліхтарі, що стояла у комірчині, догоріла й погасла. Світло зникло. Пишемо посередині вправа. Пишемо посередині вправа. Будемо з вами виписувати дієслова минулого часу. Дієслова минулого часу відповідають на питання, що робила, що зробила, що робили. Так? Дивимося. Перше речення. Дівчинка побігла в хату. Дівчинка що зробила? Побігла. Дієслово побігла минулого часу, так? Тому ми пишемо побігла.
Побігла. Ставимо кому і визначаємо рід цього дієслова. Побігла хто? Вона. Відповідно, побігла – це жіночий рід. Так, вгорі написали жіночий рід. За нею поспішили Марко й Люда. Що зробили? Поспішили. Це минулий час, так? Вже поспішили. Тому після коми пишемо наступне дієслово. Поспішили. Поставили кому, так, поспішили. Через кому записуємо. Поспішили хто? Вони. Вони – це множина, а ви пам'ятаєте, що у множині рід не визначається, тому пишемо просто множина. Знайда шукала сірники там, де їх уже знайшов Марко. Знайда що робила? Шукала. Так підходить нам це дієслово минулого часу, тому виписуємо його. Шукала. Шукала. Хто шукала? Вона шукала. Вона – це жіночий рід. Вгорі надписали. Де їх уже знайшов Марко. Марко що зробив? Знайшов. Дієслово минулого часу нам підходить. Пишемо. Знайшов. Хто знайшов? Марко. Марко він. Так, це чоловічий рід. Поставили кому далі. Дівчина ще завидна звернула увагу, що то остання коробка. Дівчина що зробила? Звернула увагу. Так, звернула, вже звернула вона. Відповідно, це дієслово минулого часу. Пишемо звернула. Вона що? Хто звернула? Вона. Так, ми бачимо також закінчення А, а закінчення А притаманне саме жіночому роду. Тому вгорі написали жіночий рід. Марко наполягав, просив, вимагав, щоб вона шукала. Це речення насичене дієсловами минулого часу. Марко що робив? Наполягав. Пишемо дієслово. Наполягав. Мар... Хто Марко? Він. Так, нульове закінчення – це чоловічий рід. Вгорі надписали. Ще що робив Марко? Просив. Також дієслово. Так, що робив? Просив. Виписали це дієслово. Просив. Марко просив, так? Виписали це дієслово. Він що? Знову ж таки, Марко просив. Нульове закінчення, відповідно, це чоловічий рід. Ще що робив Марко? Вимагав, пишемо, так?
Вимагав. Він що робив? Вимагав, це також ми чоловічий рід, нульове закінчення, так? Щоб вона шукала. Що робила? Шукала. Дієслово минулого часу. Пишемо дієслово. Шукала. Вона шукала. Закінчення А, вона шукала. Це жіночий рід. Вказали вгорі. Дивимося наступні речення. Свічка в ліхтарі, що стояла у комірчині, догоріла й погасла. Що робила? Стояла, що робила? Догоріла, що робила? Погасла. Виписуємо ці три дієслова. Стояла, догоріла, догоріла, погасла. І останнє речення. Світло що зробило? Зникло. І останнє дієслово виписали. Зникло. Отже, ми з вами виписали такі дієслова. Подивіться, будь ласка. Побігла, поспішили, так, множина, шукала жіночий рід, знайшов чоловічий рід, звернула вона закінчення жіночий рід, наполягав він, нульове закінчення, чоловічий рід, просив він чоловічий рід, вимагав він чоловічий рід, нульове закінчення, так? Щоб вона шукала. Дієслово шукала ми також виписали, закінчення А – це жіночий рід. Також ми з вами виписали дієслова. Свічка що робила? Стояла, догоріла, погасла. Три дієслова. Світло що зробило? Зникло. Ми виписали також ще з вами чотири дієслова, над якими не встановили рід. Будь ласка, зробіть це самостійно. Я впевнена, що у вас вийде. Головне звернути увагу на закінчення та поставити правильне питання. Будь ласка, перед вами домашнє завдання. Що вам треба зробити? Ви записати текст, ось він, розкривши дужки і поставити дієслова у потрібній формі. Дивимося за прикладом. Дорога ви, що робить? В'ється, так, вона не витися, ми змінюємо дієслово в дужках. Дорога що робить? В'ється між полями. Дорога що робить? В'ється, це вона прямо зараз в'ється, так? Відповідно, вгорі ми пишемо, що робить в'ється, це теперішній час.
Змінили дієслово, розкрили дужки, вказали час. Потім далі. Як дерева що роблять? Цвітуть красно. Тому дієслово цвісти ми змінюємо. Так, що роблять дерева? Цвітуть. Цвітуть коли? Прямо зараз. Також вгорі надписали теперішній час. І так далі. І як ви бачите, додаткове завдання, воно вже більш підвищеної складності. Ми його з вами таке ще давненько вже не виконували. Треба розібрати вибрані, виділені слова за будовою. Слово рясно і слово пташенята. Визначити закінчення, основу, корінь, суфікси, тобто те, що належить до будови. Потім ви надсилаєте фото у класрумі трьох вправ з власної роботи, які ми з вами записали, так, три вправи, і домашнє завдання. Бажаю успіхів, якщо є питання, звертайтесь у коментарях.